Друзі, привіт! Скоро п'яте лютого і спливає термін, коли обмежено придатні підлягають переогляду на В Л К. Ось що це за таке підлягають, я вже пояснювала з юридичної точки зору, що означає в даному випадку підлягти та чи створює це якісь наслідки для громадянина, якщо він не піде і не підляже. Але на цій темі в останній час почали дуже багато спекулювати деякі представники Т Ц К і ЗМІ і погрожувати штрафами, якщо ви самостійно не підете і не підляжете в Т Ц К на В Л К. Тобто не пройдете переогляд без виклику, по суті, без повістки. А я залюбки вам знову поясню, в чому тут суть. Відкриваємо, друзі, закон. Чому важливо закон? По-перше, ми побачимо, як тут сформульовано, а по-друге, я нагадаю, що адміністративна відповідальність може бути лише за конкретне порушення правил та обов'язків. От ми й будемо тут шукати правила та обов'язки. І ось при кінцевих і перехідних положеннях закону визначається, що обмежено придатні протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Тобто це робота Т Ц К. Вони повинні здійснити спершу виклик, тобто направити повістку. От якщо ви не прийшли за повістку без питань, тут все зрозуміло, я вже впевнена, більшість з вас знає, який там далі буде механізм. І може дійсно бути штраф. Але якщо не було виклику, якщо не було повістки, то і не може бути ніякої відповідальності. Більш того, я вам ось що скажу. Судді зараз ну, дуже прискіпливо ставляться до постанов Т Ц К. І багато е, таких штрафів скасовується саме з підстави того, що Т Ц К не вказує чітко і конкретно, який саме обов'язок громадянин не виконав, тобто яке конкретно правило цей громадянин порушив, що вони там напишуть в протоколі, за що притягати будуть, ми щойно з вами побачили. Пункт другий прикінцевих положень. Тут нема обов'язку. Тобто вони не зможуть навіть правильно скласти протокол, якщо будуть враховувати правильно ось це положення закону. А тепер питання, яке ж коварство може виникнути в цьому питанні. Проблема в тому, що ось це повідомлення в електронному ВОТ і в Резерв Плюс щодо порушень правил військового обліку, воно дійсно може виникнути на цій підставі. Я так думаю, я не запевняю вас, друзі, але враховуючи те, що це повідомлення отримали останнім часом дуже багато людей, навіть ті, хто нічого не порушував і не розуміють, за що їм це повідомлення прийшло, то якщо, скажімо так, ось цей статус обмежено придатного буде вже вичерпано на підставі цієї норми закону і, по суті, він втратить дійсність, то є такий ризик, що може з'явитися повідомлення про порушення правил військового обліку. Відповідно, це вже буде залежати, чи буде подавати Т Ц К в розшук, але ж знову ж таки це все незаконно і це потрібно буде оскаржувати. Я не запевняю вас, що так буде, але просто аналізуючи останні факти і події, і все це співставляючи одне з одним, такий ризик є, але ви на це вплинути аж ніяк не можете. Тому що, як я вже сказала, отримують, на жаль, таке повідомлення і ті, хто пройшов вчасно В Л К. Ось так. Отже, друзі, підсумок такий. Є закон про В О і В С, є закон про мобілізацію, є постанова Кабміну п'ятсот шістдесят, є цей закон про переогляд, як ми називаємо його вже обмежено придатний, хоча він інакше називається. Є чимало інших нормативно-правових актів підзаконного характеру, про які ми всі знаємо, і правила військового обліку. Все це підстава для роботи Т Ц К і для громадян, як інформація щодо їх прав та обов'язків. Тому не створюйте собі поки що проблеми там, де їх немає. А якщо це відео було цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, пишіть свої коментарі, не забувайте підписуватися на цей канал. І також переходьте в мій телеграм-канал, тому що там я залишаю не менш важливу юридичну інформацію та важливі новини, які я коментую з юридичної точки зору. Ваш інспектор права.